Пане Павло, ну пан Геннадій був е, у парламенті, йому простіше якби уявити цю картинку. Ми не були з вами в парламенті, я там і не хочу бути, і мені і тут нормально. Ну, уявіть, е, ваша політична сила чи ваша команда прийшла у парламент і має двісті двадцять шість голосів. От з чого б ви б рулили, скажімо так? Прошу.
Я, в принципі, перед цим на ці питання відповів. Немає рецепту, який відрізняється для президента або для парламентської сили. Чому? Ну, тому що якщо є політична команда, яка має ідеологію і стратегічну мету, і стратегічний план, як покроково досягти результату, вона його реалізує, незалежно на якій вона посаді знаходиться, або на посаді керівника якогось департаменту десь в міністерстві, або на посаді народного депутата. Тому це ті самі кроки. І я наполягаю, це вичищення правил гри. Зараз в Україні пішли знову певні процеси, пов'язані з маніпуляцією щодо змін до Конституції, які є
Дивіться, вичищ... е, зміни правил гри, вичищення. А судді хто?
судді народ. Народ за природою демократії є володарем установчої влади. Це той, хто має встановлювати те, що взагалі відбувається в державі. І він,
Знов таки,
Абсолютно ничем народ не
і він,
знов таки має.
может управлять.
я, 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 я не про управление сказал, господин Балашов, я сказал об учредительной власти.
Абсолютно ничем коллективно управлять нельзя.
Совершенно разные вещи. Правила должен не олигарх, вор, бандит и коррупционер устанавливать.
А кто?
Правила должен устанавливать народ своей коллективной воле. Для этого есть суверенное, мы ему расскажем, мы его научим, как в Германии после денацификации, широкие программы политического образования, которые учат людей, а не учат их
А народ знает, что устанавливать. Можно я задам вопрос? Ответьте на вопрос.
Та ради Бога.
коррупционеры.
Что вы хотите строить?
Мы строим цивилизованное, развитое, передовое государство, которому и в гости которому ездят учиться.